Усім доброго дня! Сьогодні презентуємо вам нову модель весна, літо, осінь. Це чоловічі кросівки фірму Humtto на автошнуровці. Дуже красивий колір, сірий класичний колір. Завжди, як завжди, в принципі, якість на висоті. Подивіться, хочу вам показати поближче. Ну, вони просто неймовірні. Подивіться, сіточка, щоб нога дихала. Також я вийняла устілку, щоб показати, багато хто питає, як вони зроблені всередині. Ні до чого, як то сказати, не прискіпатись. Дуже лаконічна кожна деталька зроблена. Ось, будь ласка, я вийняла устілку, також показую вам, пропінена устілка якісна. Ну, це бренд, за який ми дійсно гарантуємо якість. Тому, будь ласка, переходьте на наш сайт Лодки Vulkan. Я вам лишу посилання, бо вибір насправді дуже великий, не тільки чоловіче взуття, не тільки кросівки. Дуже багато цікавинок маємо на нашому сайті.